Комунальний заклад Черкаський обласний центр роботи з обдарованими дітьми Черкаської обласної ради є закладом позашкільної освіти обласної комунальної власності, заснований в січні тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року як обласна станція юних натуралістів, а з дві тисячі тринадцятого року функціонує як комунальний заклад Черкаський обласний центр роботи з обдарованими дітьми Черкаської обласної ради. Наш центр є одним з найбільших закладів позашкільної освіти України, в якому навчається вісімсот тридцять вихованців та майже чотириста слухачів Малої академії наук. За рік масовою роботою охоплено в середньому майже сім тисяч дітей міста та області. Центр є складовою частиною системи позашкільної освіти області, здійснює навчання та виховання дітей і молоді віком від шести до двадцяти одного року. Заклад проводить навчально-виховну, навчально-методичну, інформаційно-методичну, організаційно-масову, видавничу та організаційно-просвітницьку роботу. Згідно рішення сесії Черкаської міської ради, Центр роботи з обдарованими дітьми надана в постійне користування земельна ділянка площею майже чотири гектари. На земельній ділянці розташовані адміністративно-господарчі будівлі, плодовий сад загальною площею нуль цілих сім десятих гектара, альпійські гірки, клумби, штучні водойми, паркова зона з екологічними стежками. У закладі працює всього п'ятдесят два працівника. З них основних працівників сорок два, сумісників десять, педагогічних працівників тридцять три, технічних працівників дев'ятнадцять. В закладі працюють досвідчені педагоги, бо педагог обласного центру роботи не лише джерело знань, він диригент, який керує позашкільною освітою цілеспрямованого учня. Важливою ланкою роботи навчального закладу є створення належних санітарно-гігієнічних, матеріально-технічних та безпечних умов навчання дітей. Центр розміщений в окремій двоповерховій будівлі загальною площею майже три тисячі квадратних метрів. Територія має упорядкований естетичний вигляд. Всі приміщення й територія під цілодобовим відеонаглядом. Встановлена пожежна сигналізація. Перший поверх складається з актової зали на сто вісімдесят посадочних місць, музею хліба, музею п'ять ер, майстерні, хореографічної зали, експозиційної зали Малої академії наук, зимового саду, навчальних кабінетів. Є обладнаний куточок державної символіки. Другий поверх складається з навчальних аудиторій, живого куточку, кабінету екології, методичного кабінету, кабінету декоративно-прикладної творчості та паркетної зали, облаштованої дзеркалами для занять хореографією. В рекреаціях діють виставки декоративно-прикладної творчості та еколого-натуралістичного напряму.
Екологічний напрямок об'єднує учнівські творчі гуртки і клуби, координує позакласну, позашкільну, еколого-натуристичну роботу в освітніх закладах області. На підставі договорів про співпрацю гуртки центру працюють в закладах середньої та вищої освіти. Для практичної та теоретичної роботи є дві теплиці з навчальним класом. Педагогічний колектив у дві тисячі двадцятому році взяв участь і переміг у щорічному обласному екологічному конкурсі «Україна в стилі еко» з екологічним проєктом «Екологічна стежка Я і довкілля». Створена екологічна стежка вже з весни двадцять першого року і приймає своїх відвідувачів. А в дві тисячі двадцять першому році ми знову перемогли в обласному екологічному конкурсі «Україна в стилі еко» з проєктним фестивалем «Довкілля. Час змін». В вересні дві тисячі двадцятого року в центрі створено перший в Україні екологічний музей п'ять ер, головною метою якого є пропаганда збереження чистого довкілля. Навесні дві тисячі двадцять першого року поповнилась колекція центру екзотичних рослин. Працівниками Черкаського обласного центру роботи з обдарованими дітьми було висаджено чотири сорти магнолій, саджанці сакури, тюльпанове дерево. Наша колекція збагатилася клематисами, древнім голонасінним реліктовим деревом гінкго білоби. Педагогічними працівниками комунального закладу постійно проводяться онлайн-заходи, семінари, вебінари, тренінги, майстер-класи, творчі панелі для вчителів природничих наук, методистів та керівників гуртків області. У дві тисячі двадцятому році керівниками гуртків було започатковано проведення онлайн-уроків, майстер-класів. І до сьогодні ми продовжуємо створювати серію відео екскурсій нашим закладом, а саме музей хліба, живий куточок, трояндовий рай, теплиця голубівня, світ акваріумістики, екологічна стежка, новорічна казка, які були поширені на сайті закладу та в соціальній мережі Facebook. Сьогодні на Черкащині працює тринадцять шкільних лісництв та п'ять учнівських творчих об'єднань дендрологічного напряму. Ще в кінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років було створено музей хліба. У музеї хліба, крім екскурсій, постійно проводяться заходи до народних свят, вечорниці, майстер-класи з писанкарства, флористики, витинанки. В серпні дві тисячі двадцятого року музей хліба отримав почесне звання «Зразковий музей». Велика увага в центрі роботи з обдарованими дітьми приділяється дітям з особливими потребами. Це індивідуальна робота з дітьми-інвалідами, масово-розважальні заходи, зоотерапія, так як у нас є чудовий живий куточок, а ще з вісімнадцятого року в окремому пристосованому приміщенні відкрився голубник з гарними голубами різних порід. Незважаючи на складний час, цей рік був досить плідний на перемоги наших юних вихованців та юних науковців на міжнародному рівні.
У двадцяти п'яти міжнародних конкурсах та проєктах взяли участь вихованці закладу. Географія їх проведення досить широка: Україна, Мексика, Грузія, Туніс, Польща, Хорватія, Сполучені Штати Америки, Франція. Учні продемонстрували високий рівень підготовки і вкотре показали, які вони круті, отримали нагороди за інноваційні проєкти, жагу до пізнання, вміння експериментувати, бажання втілювати свої задуми і готовність доводити справу до кінця, незважаючи ні на які перешкоди. Комунальний заклад Черкаський обласний центр роботи з обдарованими дітьми Черкаської обласної ради протягом двадцять першого двадцять другого навчального року отримав тридцять вісім нагород в змаганнях обласного рівня, сорок шість нагород в змаганнях всеукраїнського рівня та тридцять п'ять нагород міжнародного рівня. Наш заклад постійно бере участь в обласних екологічних заходах. Незважаючи на складну ситуацію в країні та військовий стан, наш колектив продовжує працювати в офлайн та онлайн режимах. Керівники гуртків проводять дистанційні заняття та майстер-класи для вихованців. Вихованці гуртків долучаються до збору допомоги для людей, що приїхали в Черкаси із зони ведення бойових дій. Діти приносять книжки для дітей і дорослих, настільні ігри, іграшки, розмальовки. Вихованці постійно передають малюнки. Вже більше двох тисяч малюнків волонтерами передано для наших військових, які знаходяться на нулі. Працівники центру плетуть маскувальні сітки для Збройних сил України, займаються волонтерською діяльністю, готують смаколики, обереги для військових, які знаходяться на реабілітації в медичних закладах нашого міста. Тримаємо стрій і віримо в Збройні Сили України.